Розв'яжіть рівняння. Розв'язуємо рівняння піднесенням лівої та правої частини до квадрата. Це у нас перший доданок, а це у нас другий з мінусом доданок. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого мінус подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Так, 2 в квадраті 4. При піднесенні до квадрата маємо 22 відняти х. Тут можна записати під один корінь, оскільки добуток коренів дорівнює кореню з добутку. Так, і маємо 10 мінус х. Так, перенесемо в одну частину оці вирази в праву частину. Мінус 2 корінь 22 мінус х, 10 мінус х. Залишаємо в лівій, а тут до четвірки переносимо. 22 прийде з мінусом, мінус х прийде з плюс х, 10 з мінусом і мінус х прийде з плюсом. Так, зводимо подібні. Так, числа мінус 32 і додати 4, мінус 28. 2х мінус 28. У лівій частині без змін. Поділимо дане рівняння на мінус 2. Трішки скоротимо. 2х ділимо на мінус 2 мінус х. І мінус 28 ділимо на мінус 2 плюс 14. Знову піднести можна до квадрату, а точніше необхідно ліву та праву частину, щоб позбутися ірраціональності. Але можна доданки поміняти місцями і записати 14 мінус х.
Так, і тут 22 мінус х, 10 мінус х. Так, розкриваємо дужки. 220 мінус 22х мінус 10х і плюс х квадрат. Підносимо до квадрату, тобто теж розкриваємо дужки, квадрат різниці, квадрат першого, 196, 14 у квадраті, мінус подвоєний добуток з першого на другий 28х і плюс квадрат другого. Видно, що х квадрат і х квадрат знищуються. Залишається у нас 220 мінус 22х дорівнює 196 мінус 28х. Так, і мінус 10х ще в лівій частині. Так, мінус 32х плюс 28 х дорівнює 196 мінус 220. Маємо мінус 4х дорівнює мінус 24. Значить, х 6. Єдине значення отримали. До речі, нескладно було помітити його із самого початку, але бути впевненим, що це єдиний корінь, було б непросто. Значить, числа згідно області визначення можуть бути не більші 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І якщо підставляти, то можна помітити, що число 6 нам підходить, оскільки 10 відняти 6 – 4, а корінь з 4 – 2. Підставляючи 6 під перший радикал, 22 відняти 6, ми отримаємо 16, а корінь із 16 – 4. Отже, в лівій частині 4 мінус 2. 4 мінус 2 – 2. 2 дорівнює 2 – істина. Отже, 6 є коренем даного рівняння.